Реакція росіян на вихід Stalker 2 виявилася досить цікавою темою, але, як вірно підмітили в коментарях, не менш цікаво було б дізнатися, як прийняли гру на заході. Адже довгий час в повітрі побутувала думка, що Stalker – це та серія, яка тримається на країнах так званого минулого СНД. Що ж, реліз Stalker 2, незважаючи на не найкращий технічний стан, стартонув досить і досить непогано саме на західну аудиторію. Вітаю, піпли! В цьому відео я зібрав інформацію про те, як відреагували на реліз англомовні видання, блогери та геймери. Звісно, не всі, і я відразу перепрошую за можливі неточності і відсутність певних фотопідтверджень моїх слів, адже тема широка і всіх охопити я не зможу фізично, а збиралася інформація для відео по шматочках, але так чи інакше загальну картину розберемо. Дякую всім патронам та спонсорам за фінансову підтримку, це дуже важливо. За можливістю доєднуйтеся, всі посилання в описі. І окрема дяка за 20 тисяч підписників на каналі. Ми нарешті це зробили. Лайк, підписка і розпочинаємо. Сталкер Серце Чорнобиля насправді викликала широкий резонанс серед західних гравців, критиків і стримерів. Була досить велика маркетингова кампанія, до того ж гра з першого дня в Game Pass. Але незважаючи на цікавість зі сторони ком'юніті, гра отримала і чимало критики. Так, XQC, один із найпопулярніших стримерів Twitch, ще до виходу гри після перегляду трейлера зазначав, що Stalker 2 виглядає неймовірно атмосферно, лячно та напружено, цитата. Він виділив графіку та опрацювання деталей, але чи зможе гра підтримувати цей рівень якості безпосередньо у геймплеї, ніхто знати не міг. Він також, тож доля скепсису була. Як і Gold Glove, він також високо оцінив трейлер, назвавши зону місцем, в якому страшно, але хочеться дослідити, цитата. У своєму огляді він виділив автентичність візуального стилю. Але пишуть, що його аудиторія постійно говорила про технічні проблеми. Оглядачі з Gosunoob високо оцінили реалістичність гри. Вони підкреслили, що освітлення та деталізація зони створюють ефект повного занурення, особливо під час небезпечних викидів. PC Gamer відзначили складність і хардкорність гри, а також похвалили нелінійний підхід до виконання завдань. Rogan Josh сподобалася система виживання, оці всі сховки і пошук ресурсів та спорядження. Це гра, яка постійно змушує думати і приймати важкі рішення, підкреслив він. Блогер Skill Up у своєму огляді зосередився більше на історії, описавши її як амбітну, цитата, але знову ж таки вказував на технічну недосконалість гри. Йому сподобалася варіативність місій та система вибору. Однак він підкреслив, що наявні баги роблять складну гру для новачків, яким і так той світ непривітний. GameSpew теж відмічав високий рівень складності, де навіть перші хвилини можуть бути викликом через сильних ворогів і ресурсні обмеження для казуалів. Особливу увагу приділив аномаліям через їх атмосферність, поведінку, унікальність та небезпеку. На YouTube-каналі ACG гра отримала змішані відгуки. Автор похвалив унікальну атмосферу зони, різноманітність фракцій і динамічні зміни у світі, але зауважив, що деякі механіки виживання застарілі, а продуктивність залишає бажати кращого. Ще до виходу один з гравців на Summer Game Fest намучився вже з першим мутантом. Вивалював в нього цілий магазин і ніяк не міг перемогти, а потім взагалі потрапив у петлю смерті, коли гра збереглася прямо перед його загибеллю.
Інший критик зазначив, що електрична аномалія, яка здавалася спершу безпечною, виявилася ще тим суперником, бо він просто не знав, що робити. Гравці часто згадують атмосферу та складність. Один із рецензентів написав: "Враження від виживання в зоні нагадують старі добрі часи, навіть якщо часом це технічний хаос". Інший описав зону як постапокаліптичний Діснейленд. Сікворіа зазначив, що баги та зависання псують загальний досвід, але не можуть повністю зіпсувати враження від настільки крутого проекту. Загалом в інтернеті складно знайти безпосередні цитати чи фрагменти з реакціями саме західних стримерів та блогерів. Але що точно зрозуміло, англомовна аудиторія не була настільки упереджена щодо гри.
Yeah, no, Metro's a great series. It's a good series. I feel like the most recent Metro game wasn't that good, but this game looks really good.
Насправді і в нас в Україні багато хто до гри відносився з холодним розумом, тож такою була в більшості своїй і західна, якій тема Чорнобильської АЕС, де все лишилося з часів СРСР, не така близька, але перші продажі все ж показують, що так чи інакше тема популяризувалася, а гра зацікавила. Багато стримерів з кайфом грають в продукт GSC Game World, не соромляться хвалити і захоплюватися грою, але, звісно, і сміятися з багів та проблем, куди ж без цього. Але я порився в інтернеті і можу сказати, що якщо зважувати реакцію простих геймерів, які грають в гру відсторонено, як ще один шутер постапокаліптичного жанру, і оцінки видань, про які ми зараз поговоримо, то не можу сказати, що ті сильно різняться. Загалом більшість видань, які повноцінно сформували свою думку щодо гри, демонструють таке ставлення і більшості західної аудиторії, яка так само в більшій мірі захоплюється візуалом та атмосферою, дослідженням зони та сюжетом, але токсикує на оптимізацію, баги та простоту певних механік. Окрім Філа Спенсера, той кайфував від програшу, ніби від виграшу.
Oh,
They're very angry. <laughs>
sorry. That's okay.
Давайте розкажу, як гру сприйняли ті самі англомовні видання і як вони сприйняли українізацію гри, але спершу про проєкт, який вас точно зацікавить. GTA 5 Dispersia Roleplay – український проєкт, побудований повністю з нуля на американській платформі FiveM. Абсолютно унікальний, адже тут ви не зустрінете зелених зон чи сценаріїв від адміністрації. Лише повна свобода дій з найменшими деталями від облаштування будинку до походу в душ. Повністю кастомна карта з максимально інтерактивним всесвітом, який прогресує щодня. Ви можете займатися чим забажаєте: більярд, бари, магазини, кінотеатри з реальними трансляціями, 18 видів атракціонів та що завгодно. Від ловлі курей на фермі до пожежника чи поліцейського і, звісно, бізнесмена з усіма можливостями, які тут дуже детальні: гігієна, хвороби та відновлення після аварії. Лікар дійсно важлива професія. Звісно, Дисперсія пропонує поглиблені можливості і для тих, хто не хоче йти законним шляхом, від перегонів та крадіжок до завоювання територій чи торгівлею забороненими препаратами. Та не забувайте, що певні гроші треба буде відмити, і обережно, адже у поліції є доступ до всіх відеокамер в штаті, Дрони і купа свідків. Все життя відбувається на сервері від дзвінків до ведення соцмереж, тому Discord тут не важливий. Головне, без російської, банять без попередження. Це перший проект, направлений на гру ролей та на свободу дій саме на FiveM, без казино та кейсів, ліцензійно та прозоро. Приєднуйтесь вже зараз та пориньте у новий рівень розваг. Посилання лишаю в описі, а ми переходимо до вражень англомовних видань. IGN високо оцінило атмосферу гри, назвавши її амбіційним продовженням культової серії. Ох, і люблять вони це слово "амбіційний". Видання відзначило візуальну складову, але також вказало на технічні проблеми, які затьмарили загальне враження. Видання оцінило гру на 8 з 10, підкресливши її унікальну атмосферу, яка змогла перекрити технічні проблеми. Вони назвали Stalker 2 жорстоким шутером, цитата, із глибоким і емоційним досвідом для гравців, попри баги на момент релізу. Games Radar Plus назвали гру як одну з найбільш атмосферних, цитата, хвалячи роботу з деталями зони та інтерактивність світу. Одним із ключових елементів, що хвалять, є система вибору, яка впливає на хід сюжету і взаємодію з фракціями. Наприклад, якщо гравець стає ворогом певної групи, це ускладнює доступ до певних зон, а їхні патрулі починають атакувати героя. Проте вони теж наголосили на великій кількості багів, які псували занурення в гру. Їхній оглядач зазначив, що в такому стані гру важко рекомендувати, але вона має потенціал стати шедевром після виправлення технічних недоліків. PC Gamer, в свою чергу, акцентували увагу на хардкорності гри та її відданості корінній аудиторії. У їхньому огляді було зазначено, що гра є викликом для новачків, цитата, але шанувальники серії оцінять її глибину. Загальний тон позитивний, але теж із застереженнями щодо багів і продуктивності на платформах. Мабуть, це знизило, але все ж високу оцінку у 83 бали зі 100. GameSpot захоплювалися елементами виживання та увагою до деталей, але їхній оглядач, окрім багів та зависань, ще критикував невідшліфовану механіку бою. Проте вони оцінили загальний стиль гри і поставили 7 з 10, описуючи гру як грубу, але захоплюючу, цитата. Особливо виділили здатність гри генерувати незабутні моменти у небезпечному, але привабливому світі зони. Що стосується Eurogamer. Eurogamer високо оцінили атмосферу та візуал Чорнобильської зони, але теж критикували оптимізацію. Вони також відзначили, що сюжети персонажі разом з візуальною складовою, яка неперевершено передає атмосферу і не копіпастить, є сильними сторонами гри, проте нестабільність продуктивності змусила їх знизити оцінку до 3 з 5. Їхні цитати про гру — це хаотична суміш багів та сповнена аномалій у всіх сенсах. Але визнали, що вона все ж передає дух оригінальної трилогії та виживання у відкритому світі. Ще можна згадати Polygon, які хвалили сміливість розробників у збереженні духу серії, зважаючи на 2024 рік релізу, але вкотре заважала стабільність ігрового процесу, якої не було. Гра з потенціалом, але потребує значних доопрацювань, сказали вони. The Gamer теж надали оцінку 3 з 5, відзначивши детальний атмосферний світ, але розкритикувавши простий бойовий процес і технічні проблеми. Видання рекомендує гру тільки тим, хто вже знайомий із серією чи жанром. Empire писали про баги, але в завершенні дали зрозуміти, що, попри недоліки, гра має потенціал стати шедевром після майбутніх оновлень. Hardcore Gamer же не став чекати, а влупив найвищий бал відразу 5 з 5, назвавши гру дивом. Видання відзначило, що попри труднощі, пов'язані з розробкою в умовах війни, Stalker 2 залишається вірною своїм витокам і задовольняє очікування фанатів постапокаліптичного жанру. Наступним моментом, яким хотів би поділитися, стала реакція на відсутність російської озвучки і навпаки присутність багатьох українізованих елементів. Отже, відсутність російської озвучки в Stalker 2 викликала ще один значний резонанс серед гравців, як у болотних, так і на заході. Цей аспект гри багато хто очікувано сприйняв як принципову позицію GSC Game World, яка після вторгнення Росії в Україну вирішила змінити вектор і відмовитися від російської мови на користь української та англійської озвучки. І от, поцікавившись в тому ж ненаситному інтернеті, як відреагувала на це англомовна аудиторія, був приємно вражений. Адже гадав, що відсутність ру озвучки на заході взагалі буде більшості до лампочки, не те що росіянам, але все виявилося набагато приємніше. Західні гравці переважно позитивно поставилися до цього кроку, вважаючи його сміливим і таким, що підкреслює контекст розробки гри. На форумах та в соціальних мережах, як виявилося, багато хто висловлював підтримку студії за те, що вони відкрито обрали позицію на підтримку України, і розуміти це дуже приємно. Що видання, що блогери відзначали, що російська мова була характерною для серії через її географічне розташування, приналежність України до СРСР, де і сталася Чорнобильська катастрофа і так далі. Але тепер англійська і українська забезпечують нову ідентичність гри. Рішення GSC прибрати російську озвучку розглядається як відповідь на те, що попередні ігри серії були популярні на Росії, але тепер студія прагне дистанціюватися від цього ринку. Бо насправді ринок в нинішніх реаліях не такий привабливий, не такий потрібний і тим паче не вартий репутаційних втрат. Деякі західні гравці зазначали, що наявність хоча б субтитрів російською могла б залучити більше гравців, враховуючи, що частина фанатів серії все ж таки володіє російською мовою, не будучи безпосередньо агресорами. В результаті підтримка тільки субтитрів російською сприйнялася більше як нейтральна на заході. Російська аудиторія, яка традиційно була сильною базою фанатів серії, очікувано лишилася незадоволена таким рішенням. Багато хто та більшість з видань та більш-менш відомих осіб сприйняли це безпосередньо політичним жестом. З цікавого знайшов те, що COG Connected зазначає, це рішення стало показовим для культурного зрушення в ігровій індустрії, підкреслюючи, як події у світі можуть впливати на вибір розробників і сприйняття ігор гравцями. І чесно, особисто я цьому радий. Це для української аудиторії, культури, поширення має бути. І це нас привело до ще одного цікавого моменту. Російська в грі англомовним гравцям насправді не так важлива безпосередньо, але ж не забуваємо, що всі написи, відсилання і так далі в грі також українізувалися. Як до цього віднеслися? І це ще одна приємність, адже я взагалі не побачив претензій по типу «не розумію, що то на стіні написано, не канон». В мене склалося враження, що всі позитивно оцінили українське наповнення Stalker 2 Серце Чорнобиля, автентичність і важливість культурної складової гри. Багато хто відзначив, що використання української мови для написів, озвучки та інших елементів гри Зробило світ більш реалістичним і дозволило краще зрозуміти контекст подій та світу, в якому це все відбувається. Музика. Музика отримала окрему похвалу. Скільки відео з реакціями на треки молодих українських виконавців, яких популяризувало тамтешнє радіо. Це дуже круто. Атмосферний український саундтрек додав глибини та занурення в постапокаліптичний світ. Наприклад, стример SkillUp, якого я згадував, підкреслив, що музика чудово передає меланхолію та небезпеку зони, а також служить фоном, що не відволікає, але допомагає зануритися в атмосферу.
This absolute bombshell of an artist. She is incredible.
Культурні елементи, як от написи кирилицею, традиційні українські мотиви у декораціях та побуті персонажів, також привернули увагу і виділяються багатьма що гравцями, що виданнями. Журналісти Rock Paper Shotgun зазначили, що музика створює справжнє відчуття зони як частини реального світу, а не просто вигадки якоїсь. Також не раз згадувалася унікальність української озвучки. Багато хто з англомовних геймерів навіть грав з титрами, щоб краще зануритися у світ без втрати деталей діалогів. Скептицизм щодо українського в основному пролітав від тих, хто звик до російської мови у попередніх частинах серії. Проте круто, що більшість визнала цей крок важливим і потрібним, враховуючи сучасний контекст і походження гри. Такий акцент на українському наповненні допоміг Stalker 2 не лише виділитися на міжнародному ринку, а й стати своєрідним культурним продуктом, який представляє Україну для світової аудиторії. Підбиваючи підсумок сказаного, більшість великих видань схиляються до думки, що Stalker 2 – це гра з великим потенціалом, і, зокрема, через можливість майбутнього модингу. Серед головних плюсів називають атмосферу, систему вибору, візуальну естетику та саунд. З мінусів – простоту певних елементів, баги, зависання і проблеми з оптимізацією. І знаєте, це дуже хороші, але що ще краще, правильні та правдиві враження. Вони не ідеальні, бо гра не ідеальна, але чітко вказують на проблеми та переваги. І що саме круто, зацікавленість заходу в цьому продукті, в Stalker 2. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, доповнюйте, виправляйте в коментарях. Окремо дякую всім спонсорам та патронам каналу і ультимативна подяка одній прекрасній людині. Якщо у вас є можливість і сподобався контент, доєднуйтеся до лав спонсорства і підтримуйте розвиток. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.